Баттл плавців у басейні. Цікаве змагання на витривалість та швидкість відбулося під час відкритого Кубка Полтавської області з плавання, який протягом двох днів тривав у Горішніх Плавнях. Подібний вид змагань у нашому місті відбувся вперше. Три поспіль запливи в учасників на вибування, а переможцю дістається грошовий приз тисяча гривень. Саме таким був регламент батлу з плавання, який завжди емоційно сприймають усі присутні у басейні. Шість учасниць стартували у дівчат, серед яких половина – це представниці ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів. У першому запливі перемогла господарка змагань Юлія Ткаченко із перевагою у чотири сотих над харків'янкою Алісою Манойло. У наступному запливі найкращою була вже представниця Харкова, а Юлія Ткаченко фінішувала із мінімальним відставанням. Нарешті у третьому фінальному запливі суперництво цих учасниць завершилося перемогою Аліси Манойло. Результат харків'янки двадцять вісім тридцять сім проти двадцять дев'ять нуль шість у Юлії Ткаченко. Головний приз у дівчат тисячу гривень здобула Аліса Манойло.
Я раніше брала участь у таких змаганнях у місті Дніпро, битва спринтерів, дві тисячі шістнадцятий рік. Я також її виграла.
Що вони дають, так, такий баттл?
Вони втомлюють мою нервну си-, нервову систему. Також, е, вони дуже подобаються глядачам. Мо-, моя мама просто в захваті від цих змагань.
Ну, сил багато відібрало.
Так, дуже багато, я втомилася.
Серед чоловічої частини учасників у важкій боротьбі переможцем став вихованець ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів Данило Разгонов. Втома у плавця була відчутною одразу після його запливу. Данило рухався повільно та не так швидко зумів одягнути футболку перед нагородженням.
Це був у мене перший е, такий опит е, в змаганнях на вибування. Е, ну, Ми тренува- тренувались м, і ну, видержали цю нагрузку і ці, ці змагання. Сил хватило, але ну, після третього полтинника тяжкувато було. Ну нічого, ми будемо далі тренуватися і добиватися висот.
Ну, в чому складність таких змагань? Немає, може, відпочинку достатньо?
Е, Ну, треба тренувати силову виносливість, е, щоб е, виступати ну, на такому рівні змагань на вибування.
Ну, ти не відступав, так?
Трима, тримався до останнього.
Все в порядку, там все перевірили твій, твій стан.
Да, да, тренер, тренер довольний, е, довольно таки гарні змагання і гарно вони пройшли.
Брала участь у батлі, а потім виступила ще й на інших дистанціях Крістіна Волошина з Кривого Рогу. Дівчина не приховувала свого задоволення від води басейну «Нептун».
Тут е, вода дуже гарна, е, по відчуттям приємна, легка, е, виступається добре. Е, Хотілося б краще, але все good.
Ну, задоволені запливом, що зараз був?
Ну, так, звісно, краще не могло бути.
Де будете основні медалі виборювати свої?
А, не знаю, кінець року. Подивимося, е, який розклад буде на слідуючий рік.
Ну, у Горішніх Плавнях ви вже були?
Так, це другий раз. Е, Звісно, тут вода просто шик. Тут, ну, коментувати нема що.
А в чому цей шик? В чому вона гарна?
А, вона дуже легка, приємно в неї, е, в ній плавати. А, в ній не відчувається тяжкості. А, коротше, вона отака.
І якщо ще ялинка є, то за- взагалі.
Так, це взагалі, особливо як на спині плить, то це взагалі.
Побачити усі прикраси ялинки під час запливу міг вісімнадцятирічний Вадим Бєсєда із Горішніх Плавнів, вихованець тренера Валерія Панесова. Один із його виступів у рідному басейні відбувся на дистанції п'ятдесят метрів на спині.
Це моя не основна дистанція, тому що е, я плаваю сто та двісті на спині, а п'ятдесят метрів я взяв так собі, тому що я приїхав позавчора, ой, позапозавчора з чемпіонату України. Я там виступив гарно та, ну, виступив зі, на всіх змаганнях так, щоб вони були в мене в кар'єрі. На чемпіонат України я плив п'ятдесят метрів на спині, потім сто метрів на спині і двісті метрів на спині. Е, е, війшов до п'ятнадцяти лучших спортсменів. Та зараз вчора плив я п'ятдесят метрів батерфляєм, зайняв шосте місце, але я п'ятдесят метрів батерфляєм ніяк не практикую. І зараз я виграв дистанцію п'ятдесят метрів на спині, і я, ну, пишаюся собою.
Відкритий чемпіонат Полтавської області надав можливість юним плавцям покращити свої особисті результати та здобути медалі. Визначним це змагання було для вихованця тренера Ганни Савельєвої Михайла Перерви. п'ятнадцятирічний плавець із Горішніх Плавнів виконав норматив кандидата у майстри спорту України на дистанції двісті метрів комплексним плаванням.
Це одна із моїх основних дистанцій.
Як ти прийшов на плавання? Хто тебе привів чи сам хотів прийти?
Ну, е, взагалі, е, е, батьки мене привели, але я у них е, довго е, ну, випрашував піти на плавання. Так.
Саме бажав сам, так?
Так, да.
І скільки ти вже займаєшся е, років?
Вісім років.
Що скажеш е, з приводу взагалі цього року? Е, який він для тебе був?
Ну, цей рік в мене зовсім чогось не задався з приводу спортивної підготовки, але оце зараз якраз останні змагання, на яких я добився кандидата.
Такі успіхи надихають на подальші заняття, подальші перемоги.
Я думаю, що так.
Тепер Михайло Перерва прагне досягнути нормативу майстра спорту України. Про такі здобутки мріють усі юнаки та дівчата, які пов'язали своє життя із плаванням. І лише робота на тренуванні, яка буває важкою та потребує сил і терпіння, наблизить до досягнення цієї високої мети.